Класного якогось платічка, ніжнятінького <laughs> я не маю. Тому зараз буду щось шукати. Це я в ейч енд ем, як завжди. Чому я так часто буваю в ейч енд ем? Тому що саме тут, чомусь в Данії, такі бутіки, як Zara, Pull and Bear, Stradivarius, ну всі, всі фірми цього одного, цієї концепції, я тут їх практично немає. Не те, що я їх не зустрічала, я просто знаю, що є один магазин Zara в Копенгагені, в столиці, і один магазин Zara в місті Оденсе. Це теж два великі міста тут рахуються, от і Орхус друге по, по кількості людей, численності, і все одно тут немає Zara. Найбільше тут магазинів ейч енд ем або ейч енд ем це шведська так, компанія. Потім їхній датський це Vero Moda і Only магазин, а також там якісь дорогі датські всякі дизайнери. Ось, тому мені дуже зручно купляти в ейч енд ем е, і переважно сюди ходжу. Тут дуже великий вибір, тому якось так. От, я знайшла тут такий костюмчик. Чесно кажучи, я його поміряла, але в мене камера не записала, на жаль. Тобто я думала, що я записую, записую все темне. Ось, і е, ніякий він просто. Оцей розовий, що висить, ну просто ніякий. Ці штани карго, вони з якоїсь просто поганої тканини. Е, я не знаю. І цей жилет, ця жилетка, вона негарно сидить. Загалом, коротше, якось воно пошито не дуже. Так, я прийшла на аксесуари, хотіла собі якісь окулярчики підібрати, просто такі на кожен день, недорогі, бо у мене є діти, <laughs> і діти їх ламають. Ось, тобто я хотіла їх поміряти, але не змогла, тому що там куча бірок, і коли ти міряєш, ти не можеш зрозуміти, чи тобі підходить, чи ні, тому що ти на своєму лиці бачиш одну велику бірку. До речі, цю сумочку я купила тільки в кремовому кольорі, не в такому чисто-чисто білому, а такому крем, кремовому. То е, так, я більш на літо, мені подобаються такі от тряпчані екосумочки. Так, ходжу-ходжу, дивлюсь аксесуарчики всякі. Думала, до речі, купити собі ось цю сумку е, величезну, велетенську, типа сумка-пакет, зараз покажу. Ага, так, це такі маленькі сердечка. <laughs> Ніхто їх не купляє, скоро вони будуть на розпродажі. Ось цю сумку-пакет. Також на неї дуже думала, вона якась така легенька, прикольна і, ну, в ній поміститься, я не знаю. Ще такі дві білі, як я купила сумки. Коротше, прикольно. Якщо вона буде на другий раз, я її, мабуть, куплю все-таки, хай буде. Ці сумочки також ще висять. Поки що не на розпродажі, але також скоро будуть на розпродажі. Крабики різні. Мені сподобався, звичайно, розовий. Я так просто розовий полюбила. Мабуть, не тільки я, <laughs> а й всі. Просто дуже сильно піднімається мені настрій від нього.
Також дуже багато кепочок, не тільки тут вони висять. Ось, тобто ще кепки будуть ще актуальні. То вони, в принципі, завжди актуальні, так? Але просто зараз їх і взимку, і в сніг, і в дощ постійно їх носять. Так, ланцюжки. Я просто подивилася, що по аксесуарах нічого не міняється. Всі, всі ті ж самі ланцюжки, великі, маленькі, з перлами, без перлів. Дуже мені теж заходять ці, типу, сережки під камінь. Такі вони ніби під камінь зроблені. І такі самі є персні, але я собі нічого тут не купляла. Просто, щоб вам показати. Так, входжу, шукаю далі одяг, шукаю далі плаття. Тут мені одне платтячко дуже сподобалось, але я все ж таки хотіла... Ем... Чому я його не поміряла? Я там взяла трошки інакше на вузлику. Це плаття на вузлику, все гарно, в, тренд, в тренді. Але мені здалося, що, що воно трошки так на, на мені буде куце <laughs> по розміру. Я хотіла більше якесь таке, ну, тобто не облягаюче, щоб трошки було вільніше. Так, курточки висять ще стьогані. Мабуть, теж вже скоро буде сейли. Так, твідові піджачки, супер, класно. Хочу собі також якийсь один купити, щоб міксувати його з джинсиками. Дуже мені подобаються твідові жакетики, джинсики і кросівки якісь. Просто, мені здається, найкраще, що могли зараз стилісти а, придумати для нас, дівчат і жінок. <laughs> Так, привітики ще раз, це я. <laughs> Така. Ку-ку. І тут ще одне дзеркало, привітаюся. <laughs> Мені подобається, що можна на себе збоку, з усіх боків дивитись. І переодягалка досить немаленька, є місце. І дзеркало цього разу, здається, було чисте. Так, це все, що я взяла.
Перше плаття буде теж з вузликом. Як же ми ж не ом-, не оминаємо тренди. Воно мені дуже сподобалося, і воно таке легке, в стилі сорочки, зовсім, е, типу, через нього нічого не видно, як можна на перший погляд подумати. Я, наприклад, подумала, що воно трошки буде просвітлятись, але ні, зовсім з боку розрізи. Так, я буду міряти все під своє взуття, одне мене єдине, я не брала, не стилізувала тут з іншими всякими якимись балетками чи підборами. Я просто все міряла під свої бежеві, е, чоботи. <laughs> Досить непогано, мені сподобалося воно. Я навіть подумала, що його можна і влітку носити, в Данії влітку, е, можна з довгим рукавом. У нас тут таке літо, що <laughs> ще зверху піджачок можна одіти. Ось, під такі шльопики було би прикольно. Я дуже над ним довго думала, думала, але я його не взяла. Наступне платтячко таке в голубому теж, мені дуже подобається голубий, розовий. <laughs> Мені, в принципі, багато кольорів подобається. Таке воно все в квіточках. Якісно, до речі, дуже зроблено, гарна тканина. Там є натуральний склад і ненатуральний, але я, якщо чесно, вже не пам'ятаю. Якщо я не покажу зараз бірки, я не пам'ятаю. Але дуже приємно до тіла, не електризується. Я от показую, що я так нагинаюся і нічого не видно. Для мене це головне, я не люблю дуже, коли декольте видно. Я не знаю. Не люблю я глибоко. Тобто, зрозуміло, що декольте тут є, але от глибоко я не люблю декольте. Гарненьке платтячко, мені здається, косуху зверху накинути, навіть під мої чоботи. Досить так непогано. Збоку вон там застібочка є. Тут, звичайно, і все, і колір трендовий, і драпировка, і вирізи, і асиметрія. Коротше, в платі все, тканина теж приємна до тіла. Звичайно, трошки себе почувала голою, якби ще не оцей рукав, дуже гарна тут драпировка на ньому.
Ось тут така деталька, але зараз я покажу, тому що м- можна, знаєте, якщо плаття дуже сподобалось, я завжди беру. Отак, до речі, я показую, що можна перекинути. Інколи я так роблю, коли в мене на одна оголена рука, можна перекинути шлейку з ліфа, і ви будете в лічку, але нічого не буде видно. Так, тут я показую, що можна так трошки цю дирочку трошки зробити меншою, підшити, так, кому як там, може трошки менше, тому що мені занадто відкрите воно. Ось, більш подобається, коли або зовсім немає цієї, цього розрізу, або щоб він тут був менший. Так, наступне плаття, це також я таке вирішила поміряти, оце от плаття макраме, я їх називаю, а може не тільки я. А, дивіться, воно таку маленьку дирочку, дирочку, практично нічого не видно. Я просто не знала, що під низ одіти до цього плаття. А, тут явно щось треба під низ вдівати, але мені було цікаво взагалі, як воно буде дивитись. І, ну, таке просто, знаєте, на пікнічок. На пікнічок, але під низ треба брати якісь спортивні лівчики і спортивні шортики, і, ну, просто все одно видно. Ну, хто буде приглядатись, точно побачить. А так, загалом, гарно, мені подобається саме цей стиль таких в'язаних речей. О, так, наступне плаття. Таке іде воно, не знаю, кремове. Такі романтичні рюшечки тут є. Знаєте, там така романтика, а там така вже е, е, не, не романтика зверху, <laughs> зовсім не романтика. І що мені якраз тут і не сподобалось, це глибоке декольте, або його теж так от підшивати. Якщо мені просто річ дуже подобається, я її купляю, і мені не шкода там піти, щоб її переробили там під більш мій стиль. А це, але це мені має дуже сподобатись річ, я прям, мені потрібно в неї закохатися. Ну, це мені подобається, але не настільки, щоб купляти. Рукави такі подовжені, це, до речі, розмір S.
Тут, знаєте, дуже мені оці рукави сподобались. Дуже. Ага, і ще, крім плаття, я взяла приміряти кардиганчик розовий такий. І, коротше, класно, він мені також дуже сподобався. Такий цукерковий, цукерковий. Гарна, дуже приємна тканина, дуже натуральна, коротше, класний. Коштує, до, до речі, сто вісімдесят крон. Множте на п'ять і будуть гривні. Тут я вирішила живіт трошки свій <laughs> дути. Під джинси, коротше, класний. Наступний це піджак мій біль. Я не можу, я отакі великі е, мускулинні е, жакети, я їх не можу назвати жакетами. Мені зразу слово піджак, тому е, мені все одно <laughs> я буду називати, називати це піджак, навіть якщо це не піджак, а жакет. Ось, е, коротше, моя біль, тому що я його не взяла, а потім по нього повернулася, його не було. Не було. А така лакована шкіра, м'ягесенький. Це розмір М. Чому його не брала? Бо він, ну, дійсно такий завеликий на мене був. Але, ну, я, я люблю ці речі оверсайз. І теж на весну такий колір якийсь болотно-м'ятний. Ну, от сто крон, це просто як задарма. Тому що тут дешевше його, чим за вісімдесят і сто не поставлять. Його краще потім утилізують чи потримають на наступний сезон. Дешевшу ціну вже не поставлять. І тому я потім повернулася, його, звичайно, вже забрали. Такий класний піджак. <laughs> На цьому я свій шопінг закінчую. Пишіть в коментарях, який вам образ найбільше сподобався. Зараз я піднялась на свою улюблену кришу, трошки поп'ю кави і буду їхати додому. Погодка була чудова, сонечко. Просто як коли сонечко, це, я не знаю, всі виходять зразу на вулицю. В принципі, це у кожній країні так. Але в Данії тих сонячних днів настільки мало, що тут просто вже в шортах, шорти вдівають, тільки сонце бачать. І мені також стало жаркувато аж на сонечко.
Надіюсь, вам сподобалось зі мною трошки приміряти. <laughs> Пишіть, мені буде дуже цікаво, що мені підходить, що мені не підходить. Я завжди за критику конструктивну. <laughs> Так, бажаю всім гарного вечора, дня, ранку, коли ви мене дивитесь. От, і пам'ятайте, все буде Україна. Всім па-па!